Христос народився.
Христос народився.
Христос народився.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Приношу вам, добрі люди, веселу новину. Породила в Вифлеємі діва мати сина. Ірод засмутився і на Бога, на Ісуса сильно розізлився. Ми Ісуса взяли під своє серденько. Ой, радій же, земле, і ти наша ненько.
Слава Богу, добрі люди, хай добро до вас прибуде. Ми новини вам принесли, щоб всі сили темні щезли, і весь нарід звеселився, бо син Божий народився.
Добрі маємо новини, добро для дитини, звізда ясно засіяла, всім дорогу показала.
Помолились царю Богу і лягли в долину, і заснули теплим сном, мов у рідній хатині.
Ми ту звізду всі впізнали і в дорогу ся зібрали. Добрий час, добру годину, йдем вітати ту дитину.
В Вифлеємі між бедляти, ми всіх будемо сповіщати, де пречиста діва мати, всіх людей звеселила, Христа сина народила.
Збились ми геть з дороги від свого стада, темна нічка нас застала, ой, трудна є наша рада.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки, Вифлеєм нам поспішати, щоб Ісусу честь віддати.
Бог
Предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і отішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і отішився.
Мене хтось кличе мене, я казак лемиста, ні з села, ні з міста, ні чорна, ні біла, ні змерзла, ні впіла. Всяка хочу і не хочу. Всіх я тут пересолочу.
Миле панство, добрий вечір! Є у мене різні речі. Смаколики всякі маю. Маю голки і підкови, і завіси до стодоли.
Що я бачу?
Усю ніч такою сною. Чи не краще в хаті сісти, те, що випити та з'їсти, те, що Мошко вам приніс, то поставив перед ніс.
Ми не будемо торгувати, можеш храм всі забирати.
Ну ну, і для чого так кричати? І не краще торгувати?
За, за старі пляшки вночі
Дам кораликів десь.
Добрий вечір, газдинонько, слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я це щастя вмію робити. Тую, тую, те краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку красти, в кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу мотилку скувати. Дайте сало, то я вам і зіграю.
Ти зробив дідів з торбами, хочеш це зробити з нами, та прийшов же час розплати, забирайся, жиде, геть із хати.
Ну, ну, я піду, та все Іроду скажу.
Розступіться всі з дороги, та надходить Ірод цар, та всім світом володар.
Що за крик такий зробили? Царя Ірода зганьбили? Ні, цього не буде. Візьму всіх я вас на муки, всіх в кайдани закую, та в тюрму вас поведу.
Цар Іроде, тут прийшли три царі зі сходу, із дарами, з поклоном, щоб стати перед твоїм престолом. Чи залиште їм зайти?
Йди, проси, прийму я щиро і радо, кріпись мужній мою владу, у всім світі ти одна.
Вітається цар Аравій!
Вітається цар Балтазар.
Вітається цар Каспар з Далекого Сходу.
Царю Іроде, ми в юдейський край прийшли. Я і товариші мої успішно йшли ми дні і ночі, і поважно дуже хочем сповістити вість тобі.
Радо я всіх вітаю, що і поклін ваш приймаю.
Щоб тобі, царю, знати, як на зірках навчитися читати, прочитавши, що юдею, в правоті влади твоєї народився новий цар.
Цар в Юдеї, що я чую? Я в Юдеї сам паную.
Добре, Іроде, я читав, до дитини раз прийти, поклін їй принести.
Царю, ти вчених мужів маєш, ти спитай, коли не знаєш, де дитя оце знайти.
Ми, царі, йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, нам Месію предрікали.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачу, ти посланець Бога, розкажи, котра дорога заведе до Вифлеєма, щоб побачити дитину.
Чули, Бог там народився, я з цим сіном оповився, і свята мати Марія розцвіла, як та лилія.
Несем дари ми багаті, новонародженому дитяті, несем золото і миро, дарувати від серця щиро.
Ми йшли, трохи блукали, аж до Ірода попали, спитатися про царя світу, Спасителя всіх від гніту.
Ірод крикнув донестями, що він сам цар над царями, вигнав нас з палацу хати і звелів нам звістку дати, нам у ту же хвилину, як знайдем царя дитину.
З влади я відпускаю, путі доброї бажаю. Як будете повертати, то зайдіть мені сказати, де дитя оце знайти.
Іншим буде повернули.
Погану істину, безбожну Іроду, ми ж не повіли, погану істину, безбожну Іроду, ми ж не повіли.
Царі мудрі і поважні, будьте перш за все відважні, йдіть дитятку поклоніться та з Іродом розмініться, бо задумав зло зробити. Він дитятко хоче вбити. Йдіть ви з Богом, зірка сяє, вам дорогу освітляє.
Архірею!
Тут я, царю, що прикажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Тут прийшли три царі зі сходу, повідають дивну вість. Звізда їм все об'явила, книга твоя що про то повість?
Слово Боже тілом стало, що між нами не бувало, дасть нам вічне життя. Вифлеєм, як зайдете, в яслах на сіні знайдете новонароджене дитя. Як той місяць над зірками, так він стане над царями і нам добро невинним дасть.
Що ти плетеш, архірею, наді мною буде теж, над приказами моїми.
Царю, правда над всіма, царю, правда є безмежна.
Дитя оце я задавлю, кривавім куполі справлю, що хоче з царя.
Царю, нарід наш стражденний, не муч його і не карай.
В тюрму підеш архірею, а там свою про месію, скільки хочеш, та читай.
Я за правду потерплю, чесну голову складу.
Жередового посторожиш, нині голову положиш, в тюрму його посадити, сильні замки наложити, хай він знає власть мою, хай тут прийде мій мужній воїн.
То я, царю, ясний стою, щоб сповнити волю твою.
І ще нині в цій годині Вифлеєм спішить до двох років дітей вбити та нікого не щадити.
Царю, краще мені стати, з дикунами воювати, чим дитячу кров точити.
Мовчи, слухай, що цар скаже, в світі згине, плем'я враже. Дід всі, в замку чобути, сильно двері всі замкнути, з пекла поміч я закличу, і власть свою возвеличу. Ти запорожся чорта.
Я тобі призов свою обіцяю поміч свою.
Біда чорта з нами буде.
Яка?
Знаєш, що говорять люди?
Що?
Народився новий цар.
Цар, який цар?
Це Месія, володар.
Ой, біда буде нам чорта.
Стривай, чорте, річ нелегка, неминуга небезпека. При помощі твоїй я Ірод, іродище, а ти смерти ходи ближче.
Ходи, ходи.
Буде війну воювати, людям голови стинати.
А я смерть косою всім оркам голови стинаю, я за вами ще вернув, зараз часу не маю, зараз Путіну голос, ти мені треба косу заєбали. Забрати Путіна мушу, бо він мені продав душу.
Смерть, смерть, почекай, ще мене не забирай, як хочеш, дам зарплату, самоцвіти, Срібло, злато, ти що хочеш, тобі дам.
Так, так. Я покличу. Не сподівайся свят відкупиш, не за дар життя не відкупиш.
Поклав, поклав наш Ірод цар, жидівське волода.
Не лякайтесь, не смутіться, щиро Богу помоліться.
Лякатися мене.
Вістку чула люду, вже немає душогуба.
Лякатися мене, бо це мене смутило.
Ірод більше вже не цар, не земний володар.
Лякатися мене. Ей, ей, Господи.
Він тут сили вже немає, в гріха пеклі пропадає, Бог рожденний, жити буде, тіште скривджені всі люди.
Бог рожденна смерть буде.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, нехай тої днини кожної години Бог благословить, біда хай загине, а Мати Божа вам щастя, здоров'я і радість посилає, та вам зичу вінчую. Христос ся рождає!
Слава Україні!
Героям слава! Барували, церкви будували, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, з трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, янголи співають, Рождество Христове, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, на другім престолі святого Василя, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос
Народився на третім престолі святе водохреща, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився, а ми те співаєм, Христа прославляєм, радуйся, радуйся, небо.